46-та сесія видалася доволі насиченою обговореннями. Розпочали з кадрових змін у складі виконавчого комітету міськради, завершили питанням святкування Дня міста. Криворізький міський голова Юрій Вілкул, зокрема, повідомив присутніх про призначення на посаду свого заступника Надію Подоплєлову. Незважаючи на те, що це рішення викликало неоднозначні відгуки серед депутатів, із присутніх 55 обранців з перевагою у 48 голосів воно було прийняте. Потребу розширення складу виконавчого комітету міський голова пояснив необхідністю покращення роботи з малим і середнім бізнесом та роботи щодо захисту прав споживачів.
Надання всіх наших послуг, котрі робить і виконком, і райвиконкоми всі. Є така необхідність по поліпшенню нашої. У нас нормальна робота, я не хочу нічого сказати, краще, ніж в багатьох містах, але зараз ви бачите, наскільки там і по цінам, і по іншим є питання у людей. Ми повинні реагувати на кожне запитання. Тому таке рішення і вноситься ввести в виконком Подоплєлову Надію Леонідовну, та людина, котра в місті дуже відома, вона працювала багато років в місті, 24 роки в неї стаж роботи, це заслужений працівник економіки. І я вважаю, це тільки покращить роботу в нашому місті.
У ході пленарного засідання до депутатів міськради з переліком пропозицій звернувся помічник-консультант народного депутата України Дмитро Білоненко.
Враховуючи, що серед депутатів Криворізької міської ради значну частину складають представники великого бізнесу, передусім гірничо-металургійного комплексу, хотілося б звернутися до них і зі зверненням, щоб вони розглянули змогу підвищення заробітних плат на своїх підприємствах. Також прошу звернути увагу на <clears throat> депутатів Криворізької міської ради і прошу проконтролювати доцільність використання міських коштів щодо також надбавок до зарплат членам виконкому і заступникам міського голови.
Дуже важко втримувати ситуацію в місті, коли казначейство 2 місяці не перераховує не на прибирання дорог, не на ремонт дорог, на жилищно-комунальні послуги, не, ви знаєте, не на що. Я дуже вдячний і середньому, і малому бізнесу. Я дуже вдячний промисловим нашим підприємствам, всім мешканцям нашого города, що ми утримуємо в такому стані всю інфраструктуру. Я вам скажу, що спільними зусиллями нам вдалося Вирішити питання по тому, що сьогодні по ТЕЦ Ілліча запускаються всі котельні. І хочу сказати, що 100% сьогодні буде Кривий Ріг з теплою водою, з гарячою водою. І це ми все робимо. Без копійки те, що нам дозволяє перераховувати казначейство. І сьогодні Кривий Ріг буде вже 100%. Включаємо електроенергію на ТЕЦ Ілліча і на їхні котельні.
Що ж до інших питань порядку денного, депутати голосували здебільшого пакетно. На засіданні, з-поміж іншого, увагу було приділено проблемі заборгованості за житлово-комунальні послуги по тих квартирах, де є власник, але не укладено договорів на обслуговування. Найчастіше таке помешкання здають у найм або ж воно просто пустує, а, як підказує статистика, накопичує борги. Так званих нульових квартир у нашому місті 17%. Депутати висловили своє бачення вирішення цього питання.
Изучив вообще ситуацию с юридической точки зрения, понимаю, что наше законодательство, наверное, не очень эффективное в данной части, но все равно хотела бы выйти с таким предложением, что, во-первых, у нас работает уже регистрационная служба в городе, которая при Министерстве юстиции. В нее можно обращаться с запросами. Они проведут разъяснение, за кем закреплено и кто является собственником данной квартиры. Потом хотела бы то ли собрать на круглые столы, то ли проводить какие-то, не знаю, обучающие семинары для юристов коммунальных предприятий ЖЭКов, чтобы провести им более разъяснительную работу, каким образом услышать их проблемы, может быть, помочь им разобраться в сложившейся ситуации, помочь, куда обращаться, как обращаться и как действовать. И подключить, соответственно, коммунальную газету «Червоный гірник», потому что, чтобы довести людям. Многие люди думают, что они должны платить точно такие же тарифы, как и там, где они прописаны. Но на самом деле закон говорит о другом, и там есть льготы, есть ну, как бы специальные тарифы, которые намного меньше, если там никто не прописан.
У ході пленарного засідання надійшли пропозиції і щодо проведення у цьому році традиційних урочистостей з нагоди Дня міста та щодо процесу підготовки до позачергових виборів президента.
Ну, враховуючи той стан, в якому знаходиться сьогодні, будемо казати, що в Донецькій області робиться, і багато батьків стурбовані тим, що ну, збираються там діти. Вони дуже просили підняти це питання на сесії. Стосовно, вони не говорять, що взагалі відмінити День міста. Ні, але не треба такої помпезності і не треба залучати дітей. Це перше питання. І по-друге, Юрій Григорович, враховуючи виборчу кампанію, я хочу звернутися до вас, як до мера міста, з проханням Я не знаю, як це зробити, але ви знаєте, те, що сьогодні відбувається в нашому місті, в Кривому Розі. Я з 2005 року постійно працюю в виборчих штабах. Але те, що сьогодні відбувається, вчора був напад на палатку кандидата в президенти. Я дуже прошу вас, як мера міста, прийняти якесь, давайте приймемо разом спільне рішення з усіма політичними силами.
Розумію, як це важко і нашій міліції, це ну немає скільки, щоб біля кожної палатки поставити охоронця, якщо тільки наша сознательна. Тому я Маляренку зараз доручаю, щоб зібрати учасників виборів і щоб якийсь меморандум підписали. Все. Ми ж зверталися, ми казали, ми все це робимо. Це по другому питанню. По першому я хотів би відповісти. До мене тільки ми прийняли рішення в такій ситуації не проводити День міста, скільки було звернень і письмових, і усних, і все, що ми неправильно робимо. Але я вам хочу сказати, ми прийняли рішення жодної копійки з міського бюджету чи з якихось соціальних фондів, чи з якихось те, що ми підписуємо, навіть договори з підприємствами, не буде. Є люди, котрі за свої кошти запропонували, буде набагато скромніше, ніж раніше, але це буде проводитися 1 червня, День захисту дітей. Це ми зробимо і для дітей, і для міста, і не витрачаємо жодної копійки.
Що ж до стурбованості батьків, вони, говорить міський голова, мають написати погодження або відмову від участі їх дитини у проведенні свята з нагоди Дня міста. Участь дітей у цьому заході, зазначив Юрій Вілкул, має бути винятково на добровільних засадах. Завершенням пленарного засідання став позитивний момент. Про підсумки роботи арктичної експедиції на станції Вернадського повідомив наш земляк, депутат міської ради Микола Маковій, котрий цьогоріч побував у Антарктиді вже в 15-те.
Экспедиция была очень сложная, поздняя. В это время года еще смена экспедиций никогда не происходила. В Чили произошло землетрясение. Когда мы вышли в Антарктику, цунами пошло на Тихий океан, пролив Дрейка и Атлантический океан. За всю поездку в океане меньше 9 баллов не было. Достигало 10, 10,5. Поездка, ну, очень тяжелая. Но государственная программа выполнена, оценка Государственного комитета науки, инноваций и технологий поставлена наивысшая. Мне очень приятно было представлять Украину и наш город в Антарктиде.
Під час прес-конференції з журналістами міський голова зупинився детальніше на питаннях порядку денного 46-ї сесії, зокрема тих, по яких прийнято рішення щодо скорочення статей місцевого бюджету.
Обсяг доходів загального фонду міського бюджету скорочено на 88,8 мільйона гривень. Загальний обсяг субвенцій з бюджетів інших рівнів скорочено на 42,3 мільйона гривень. Зокрема, субвенція на соціально-економічний розвиток міста зменшилась на 20 мільйонів гривень. Скорочені надходження з державного бюджету за багатьма соціальними статтями. Так, на виплату допомоги сім'ям з дітьми нам скоротили обсяг фінансування на 47 мільйонів 931 тисячу гривень. Фактично зупинена програма щодо забезпечення безкоштовного харчування дітей 5-11 класів. Ця програма не діє. Також зупиняється до цього часу ефективно діюча програма компенсації вартості ліків для гіпертоніків. На жаль, ми нічого з цим питанням здіяти не можемо. Скорочено обсяг на 690 тисяч гривень фінансування.
Не менш напруженою склалася ситуація з фінансуванням окремих галузей. Принаймні ці рішення фактично не дають права, говорить Юрій Вілкул, проводити у місті капітальні ремонти і будівництво. Це стосується і таких галузей соціального спрямування, як освіта та охорона здоров'я. Первинний рівень медичної допомоги недоотримає обладнання майже на 1,5 мільйона гривень. Підписувати такі рішення, говорить міський голова, вкрай важко, тим більше зважаючи, що Кривий Ріг – одне з тих міст, які зазвичай виконують всі плани щодо бюджету, зборів та відрахувань.
Є ще одне важливе питання – це вилучена сума з роботою нашого державного казначейства. Проблема ті, що у нас кредиторської заборгованості більше 100 мільйонів, але ми її через казначейство не можемо перерахувати. І я хотів би сказати, що на рахунку в місті є всі необхідні кошти для виконування своїх функцій. Але казначейство, на жаль, їх не виплачує, тому по багатьом питанням буквально на межі ми працюємо своїх можливостей. Ми докладаємо великих зусиль, аби нормально працювали всі міські служби.